Сьогоднішній мій лук складається з спіднички, шкірзамінника і дуже крутої блузи, які ми вже практично допродали, і тоді я вирішила поділитися зі своїми підписницями цим луком. Що в нас залишилося? Така, як на мені, сорочка є в розмірі L, на мені ікс ель. Ціна сорочки тисяча двісті дев'яносто гривень. Складничок, щось таке дуже подібне на льон, вона практично не мнеться, дуже гарно доглядається, шістдесят сім віскози. І зараз вам кажу, що там ще є. Та, двадцять сім льону, бачите, я вгадала, і п'ять поліестеру. Я не знаю всіх складничків на пам'ять, я завжди їх е, тактильно визначаю. Елька. І вона є в білому кольорі, теж з розкішної тканини, з тим самим складничком. Ціна та сама в ікс ель і в L. Залишилися тільки більші розміри, але, як ви бачите, навіть в моєму п'ятдесят, у мене п'ятдесят два п'ятдесят чотири, вона виглядає досить оверс і, ну, дуже круто. Як, дуже, мені дуже подобається. Сам колір мені дуже подобається, він якийсь такий коричневий, сучасний, не збитий. І окремо скажу про спідниці. Знову ж таки, в нас залишилася одна спідничка. Я просто деколи хочу вам нагадати про те, що в нас є, то, що я ношу, і то, що мені приносить задоволення. Спідничка з шкірзамінника, має котонову підкладку. Ви знаєте, що аналогів шкірзаміннику, який є в нас, практично немає на ринку. Він є повним замінником шкіри натуральної. Подивіться, як вона тянеться, вона матова, ну, вона класнюча, вона дуже зручна, дуже комфортна, вона не парна, вона м'ягусінька, вона так як лайка, як дорога-дорога шкіра. Це спідничка, яка на мені в розмірі L. Ціна в нас дві тисячі сто. Розмір L іде на п'ятдесят, на такий повномірний п'ятдесят, бо я брала ікс ель, в мене п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Так, і з шкірзамінника, в принципі, як, і якщо ви не любите олівець, ви можете собі купити в нас теж ось таку от, є в світлому, є в чорному, я покажу в чорному. Ще ось така от на запах спідничка, або і ви ж маєте, наприклад, таку спідничку такого плану. Можете собі купити спідницю, якої ви точно не маєте. Ціна її дві тисячі двісті, розмір ікс ель, та як на мене, а в світлі є L розмір. О, оце, в принципі, все, що я вам хотіла показати. Як виявилося, розміри тільки великі, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Спідничку, скоріш за все, можна дозамовити. Можемо питати, чи можна дозамовити сорочки. Дуже рада всіх бачити. Будь ласка, заходьте, купуйте. Я завжди готова вам продавати.